Урок літературного читання. Час уроку вже настав. Сядьте рівно всі, будь ласка, бо у нас є безліч справ. Поспішає в гості казка. А з казкою ми зустрічались не раз, і знову вона завітала до нас. Попрацюємо над чистомовкою, така невеличка мовленнєва розминка. Зустрітися змій і змія захотіли, зустрітися змій і змія не зуміли. Спробуйте прочитати ще раз самостійно, можна трошки швидше. Змій в хмарах, а змія на землі, треба б змію спуститися до змії. Перечитали. Тож сьогодні ми продовжуємо вдосконалювати знання про чарівні казки. Продовжуємо читання твору «Українська народна казка Круглячок». Сторінка сорок два ми зупинились. Змія не хоче. Тоді він знову як закрутить хаткою. Не витримала змія, викинула через віконце в'язку ключів і закричала: «Заберіть своє дівчисько, воно в підвалі!» Узяв круглячок ключі, дав хлопчикові і каже: «Швиденько відмикай підвал». Відімкнув хлопчик підвал, а там сидить багато-багато неслухняних дітей, і його сестричка з ними. Усіх їх до відьми змії принесли червоні черевички. Випустив хлопчик дітей на білий світ. А круглячок тим часом каже відьмі змії: «Де ти сховала червоні черевички?» «Навіщо вони тобі?» – питає змія. «Віддай їх мені, що ти ними дітей не заманювала». «Не віддам». «Швидше, швидше крутись, хатко», – скомандував круглячок, і хатка закрутилась, як дзига. Не витримала відьма змія, та як закричить: «Забери, забери їх собі, вони у моїй світлиці, і хатку свою забери, у мене вже голова крутиться від цієї хатки». Побіг хлопчик до відьминого палацу, відчинив його, забіг до світлиці, дивиться, а там стоять червоні черевички, що його сестричку забрали. Узяв їх і віддав круглячкові. Тут круглячок спинив хатку, а відьма змія звідти вилетіла. Мерщій сховалася у палац, зачинилася і більше не виходила. А діти зайшли у хатку і полетіли із круглячком на його галявину.
Звідти додому пішли і пообіцяли круглячкові без дозволу так далеко в ліс самим не ходити. Було в них дома втіхи чотири міхи, а круглячок зостався в своїй хатці. І червоні черевички він у скриню сховав, щоб відьма змія ними до себе дітей не заманювала. От такий він молодець, і нашій казочці кінець. Подумайте, яким ви уявляєте круглячка? Закрийте очі та уявіть. Погляньте у книзі, яким його зобразила художниця. Перегляньте текст та знайдіть у казці зачин та кінцівку. Чим вони подібні та чим відрізняються? Пригадайте вже відомі нам народні українські казки і як зазвичай вони починаються. Поділіть текст на частини. Кожній із них назву. Нам треба зробити план казки. Тисніть на паузу та перечитайте твір іще раз повністю. Із сорок першої сторінки до сорок третьої. Тож, і ми з вами говорили вже, що таке план, так? План тексту, як його складати. Ми пам'ятаємо, що кожен текст складається із трьох частин. Із початку, основної частини та кінцівки, так? І ці ж частини можуть поділятися на менші, так? На мікротеми, можна сказати. І оці мікротеми можуть мати назву, що далі дасть нам план. Відпочиньте трошки.
Молодці! Відпочили та можемо продовжувати. Тож, погляньте на план казки. Так, пригадайте початок, дітки. Так, знайдіть перший пункт плану. Жили дід і баба, і мали вони двох внучат. Знайдіть перший пункт плану, так, спробуйте знайти абзац. Другий абзац. Погляньте уважно, отакий план казки в нас вийшов. Прочитайте його ще раз. Чи згодні ви з ним? Отак у нас і розвивалися події у цій цікавій казці. Тисніть на паузу та спробуйте переказати казку за цим планом. Ви бачите, що перед вами написано, так? Бачите, жили дід і баба, і мали вони двох внучат. І ось ви розумієте вже, що треба сказати спочатку, так? Згадуйте, як ішлося в казці, можливо, ви запам'ятали якісь деталі, та спробуйте переказати саме за цим планом. Це відео можна знайти в інтернеті. Спробуйте! Порівняйте казку з мультфільмом. Що в них спільне, а чим вони відрізняються? Чи такими ви уявляли собі відьму змію і круглячка лісового чарівничка? А домашнє завдання таке. Підготуйтеся і перекажіть казку за планом та створіть ілюстрацію до цієї казки. Оберіть листочок для нашого дерева. Дякую всім за увагу! Бажаю успіхів!